Христос воскрес, кавалерочка.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Лілько, ти вже трохи відійшов чи ні?
Відійшов, Назаре, відійшов, але...
Вже файно?
Та, нині ще ніс не їв, я ти скажу так.
Та?
Ще щось не лізе.
Третій день тримає.
Сидить, сидить, тут, то, то, то,
Тримаю.
Та чекайте, випити стільки, то я не знаю.
то.
То можна розділити на півроку?
Ну та буває. Та ми молоді, чекай, ви того, я з вами хотів ще зрівняти, рівні стояти, бампер-бампер, ви видите.
Іч тобі в желудку, ні?
Так, так.
Кавалерочка, сторіс, які ми знімкували для вас на Пасху, покажемо вам завтра. А нинька ми їдемо у другу тему зараз, та?
А як, о?
О!
Ваші сподобає, кавалер.
Та я думаю, що вже догадалися багато, бо вже писали нам. То вже ж не секрет, ми вже кавалерці говорили.
Ну та, ми ж все говорили, то що
Коротше, кавалерочка, їдемо лількою, заберемо квадрика. Буде вже два квадрика в сім'ї, будемо вже красували нормально.
будемо пулі давали. Ех.
Прийде якесь болото моцне. Шукали будемо міцніші болота якісь.
Так, так, джип вже буде трохи віддихав, вже буде друга техніка працювала.
Але кавалерочка, я вам скажу, діда простого не хотів, він завжди хоче чим побільше кубатуру.
Як же, як брати, то брати по-людськи.
Ти боїшся забоксувати проти мене, та?
Ну а як же ж, ні, я не візьму 200 куба і буду пик-пик-пик. Ззаді хлібець не будеш тягнув. Вже як брати, то хлопського.
Вже такого професійного.
Ага, ні.
<laughs> Так що, кавалерочка, зараз будемо витягували прицепчик і будемо помаленьку їхали, бо то наш підписник нам буде продавати.
Так.
Зробив нам хорошу ціну, квадрик моцний, оцей от, ми все вам показували скоро. Братва, прицепчик майже готовий, подивіться, нас теж називається прагматик прицепчик, о?
Ну.
Заряжений прицепчик, не простенький, да.
Ну, хто знає, той знає такий прагматик, ні? <laughs> Як сипе, то сипе, як сипе, то сипе, ні?
Ігрові знають, да? Во-во.
А як?
Так що, кавалерочка, все, зараз будемо ще ставили доски. Машинка молодіжі з дня на день буде поміняне мало масло, то все, буде підготовлено, бо тому що якби там не було, було свято.
Та, ще там майстри не робили, то
А як же? Майстри не робили.
Майстри не робили, та.
то що, то що?
Там вже треба мастило треба буде забрати з нової пошти.
Безбожників у нас нема.
Все, ладно, поміняємо. Друга машинка їде вже з Англії, так що скоро ми вам все покажемо, молодіж.
Ти що, та йди дошки бери.
Може я ж...
Та не смій, і так б'ють, бо люди сиділи.
Ти сам кажеш, що то є, чуєш, кавалерка, що ви не говорили, що ми не ставимо щелепу нову. Бо тому що він каже, то є контент для нього. Він собі коли захоче, тоді...
Поможіть, може, доски брати? Ти помагай давай.
Тіли немає? Бери,
Чуєш, та не кричи, бо ще люди ще святкують.
Давай ти розгони то робиш, ну.
ти ж треба до роботи хібрати. О, куди, куди, бери.
Так, ставимо досочки, молодіж, бо треба буде якось виїхати. Треба буде зараз якось виїхати, бо в мене нема таких лапок, щоб виїжджати.
Бо ми ще не такі професіонали.
Ми собі по-хлопськи встали дві доски і виїхали. Вибачайте, я вам скажу. Але я вам трохи не буду сьогодні допомагати там, де є болото, бо тому що я собі купив нові кросівки на Пасху. І я не можу йти в болото, розумієш?
Так, от то зміни. Я ще повіді з порог білий меш тут де. То що, 20 градусів тепла, шановний, вибачте мене.
Ну то вже сухо, ні? Тепло.
Сухо, ще діло ще ті метри ходить.
Кавалерочка, багато хто питається, чи буде відео на YouTube, як ми веземо квадрика. Я вам скажу, що ні, тільки в Інстаграм, бо тому що людина не живе дуже далеко від нас.
Так, так.
Так, відносно, тому то зараз все скоренько буде, покажемо в двох словах, що і як. А вже коли будемо їхати на якесь болото, тоді вже будемо знімати на YouTube, покажемо вам.
Ну тата, то калерка, що зараз говорити про хлопця?
Коротше, що ми його купуємо на якийсь один раз, що молодіж, він вже буде в нас, то вже будемо агресувати і в Інстаграмі, і в Ютуб, і буде все чітко.
Так.
Ми деколи навіть будемо їздили, як будемо робили якісь нові рецепти на Ютуб,
Прицепа
Квадрик.
то заїдемо на які краєвиди.
вчепили. То нині Геня получить інфаркт, вже як повіде мене на квадроциклі.
Ти хотів си мотоцикла, добре, що я ліпше квадрика купити. Ти си забіж на мотоцикл.
Ти знаєш, що я і скоро стої два рідні брати.
Так, слонік заїжджає, зараз будемо чіпали прицепа того. Давай, діда, вважай, щоб забор не завели мені.
Давай, сміло.
Сміло можна, ні?
Ну а як же?
Все, зараз вчепимо молодіж. І будемо їхали по квадрика. Лілько каже, що він вже цілу ніч не спав.
Ну зараз він каже, я вже в 8 рання, а сам знаєш, йому вчора було погано.
Ну.
І ще каже, що ніж не їв.
Стій, стій!
Переживай.
Елегантсько.
Тишина.
А.
Відшов, давай.
О, давай. Щойк! Щойк! Гонько.
О, що?
О, щойк, а не щойк.
Іч!
Іч, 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 лесенько направляючим тихонечко. От, от треба замотати, бо розеточка нам...
Ти на адреналіні, певно, ні? Кров качає страшно.
А як же хочу чисто гресу дати, а? А, буде файно, Назаре, е?
Ви там вже всі возили моцно, ні?
Ну, вже компанію сіли, повалили, чи в гори, чи де того до лісу можна буде трохи чудити, ні? То завжди машиною, ну я не годен, так як ти маневрено десь проїхати, мені треба...
Ну а як? Головне, що ти десь його
Не
Борони Боже, я
не перекидав.
перекинув сюди.
цей образок поставлю спереду і все буде чітко. Мене...
Та то треба менше газу давати просто. То кубатура.
Аю, та ти вже так кажеш, так якби я не маю голови до техніки, чоловік. Я ще коли їздив на тракторах, то ти ще пипку су.
Лілько купує си квадрика, а я купую си нові мешти білі, дивіться.
Знаєш, що ми завжди в полях, ще десь Мітька, кілько ти де на Краківському брав?
Я так люблю Air Max. Та, на краківському, в оригінальному магазині.
Як я віді там Кілько ти за них дув? Навіть мені не говориш, на Краківському по 800.
Це що ти?
По 800. Що ті,
Кум,
Що потім
певно...
напевно.
чи 800 потім ноги смердять?
Ну, а певно ти смерді, певно там пахнючки встроєні є.
Во-во. Що, та вони взагалі такі дихаючі, дихаючі.
Що ти тут залили тобі ти лох купив за 1500, а кіло?
Додай, що там ще нормально, <laughs> коротше.
А кілько ти з тим мешта до...
Тобі не можна говорити.
Боже, кум, ну ти ще подві давно трати гроші, ну його би шлях трафив, та йди це на базар купи на розпродажі.
Їхали кавалерочка на заправочку, на легенький перекурчик. І зараз будемо їхали далі. Дай Боже.
Підписники.
Люблю, коли люди здорові.
Коли нас моцні підписники, ні? Ну то всі майже давно знати, що у нас сама ліпша кавалерочка.
Ну, а як же? Та, ми уїхали по трасі, фури, сигналять, фафаки.
Ну.
Ще собі ті включи, бо то якраз десь, певно, возять на ЗСУ, там то все.
Так, конвой туди-сюди.
Так, конвой, то там зразу включили ті стробоскопчики.
Так.
Давай, йди.
Чекай, бо брат.
А ми навіть їдемо, то нам вже навіть партизанки хають сюди, ні?
Та?
А як ти думаєш? Дай Боже, хлопаки.
Дай Боже.
Боже. Боже.
Кавалерка, дай Боже. Йо, зараз моцні знимки.
Їдемо по квадроциклу.
А, моцно. Льоня Христовий, що там?
Нічого, вже на підході.
Та?
Та же, дома треба пити.
Неси фляжку.
Як то зараз нап'юсь і куди буду з тим заїду з тим квадроциклом?
Буде моцно, брату.
Ні, ми завжди чекаємо Польщу.
Ото треба обмити так, як на Пасху, валити, щоб воно добре служило.
Коли, чуєш?
А я як покажу, який ти був на Пасху, то страшно.
Кум, колись казали, що ми піки кончені, а вони вже нас переплюнули, вони нас шукають, щоб валити, ти розумієш?
Ну.
<laughs> Ти вже просто своє догнав давно, тепер тяжко відходиш. Валерочка, підписник так летів страшне, десь замітив локацію нашу, поняв, що ми тут. І каже, ху, добре, що встиг.
Ну.
Де вийде зараз сфоткаю.
Ти. Та йдемо вийде.
Ну, ми ще тут така стоїмо. То він каже, добре, що встиг сфоткати.
Боже.
Моцно, ні?
А як, і коли каже, ледве успів, пацани, я кажу, там мені від
37 побачив сторіс, з хати вилітав.
О, як?
Тільки що сотку валив.
От ти ще до Льоні Христового валив, ні?
Лілько можна? Лілько.
Що, вас фоткати?
Так.
Давай. О.